Усім доброго дня і мирного неба. Трьохточка житомирська. Хочу трошки переробити. Дивіться, це така трьохточечка. Оце нижня щока 45 см по центрах. Хочу зробити, щоб було тут 30. Надпилювати нічого не буду. Виготовив отакі по 30 см пластини. Яблука ці не вварював, поки оці от яблука не вварював. Хочу так поставити, як воно буде. Ну, далеко, от, якщо так глянути, от колеса мототрактора, аж онде їжаки або підгортачі і плуг теж далеко. Я думаю, що якщо я укоротю самі нижні ці щоки, воно буде все працювати не хуже, чим працювало з такими длинними. Дивіться, отак от надінеться воно. І воно аж донизу достає. Опускання тут хватить, буде працювати воно не хуже. Буде десь на такій відстані і підніматиметься. Буде набагато легше його піднімати, тому що чим далі навісне від коліс, тим його важче підняти. Ну що ж, друзі, будемо працювати. Сам результат вам покажу. Продовжуємо працювати. І так, друзі, праця йде. Ну, дивіться, виготовив такі щоки 30 см длина, товщина сантиметр, ширина 5 см. Все класно. Ось друга щока, дві щоки. Думаю, що праця вже й закінчена, але не так сталося, як гадалося. Вон, дивіться, порізав оцю рамку. Рамка — це ті самі щоки, що верхні щоки, що піднімають. Тут стоять всередині підшипники. Зараз знайду вал. Ось він. Так, тут у нас, як обично, технічний бардак. От дивіться, вал, підшипник. Можете подивитися, як токар працював. Я думаю, що тут його і не було. Того токаря. Видно, що збиралося болгаркою і потім забивався підшипник. Вал трошки товщий.
Ну, в кінці прослаблено. Чого взагалі це все порізав? Бо тому що зігнуло, якщо видно, отак от, бачите? Отак от зігнуло. Провертає воно у самому у цьому валі. Ось вал. І тут товщина міліметр. Міліметр самого цього профіля оцього. Міліметр. І воно тут його провертає. І виходить, все на косиню стає, от як видно. Отак от. Воно його зігнуло. Прийшлося все зрізати. Якби я оце отак одрізав у цю сторону, отак як я відкрив би оцей профіль, і усюди шинку сантиметрову, отаку, як я ото зробив, зразу отак приварив, воно б все працювало, я думаю. Вал би двадцятка, думаю, б видержав. Але так як в мене вийшло так, я взяв 30-й вал, проточив по краях. Це на гідравліку буде. Або циліндр на праву сторону ставити, або на ліву. Отак от проточено. З токарями, звісно, теж проблема. Той зайнятий, то хоче там щось. Ну, у нас токаря всі за 60 років. Таких або вже воюють. Ну, нема на даний час. Вал проточений. Взяв отаку от трубку. Це трубка нержавейка. Заходить вона сюди. Дивіться, так от. Тут такий люфт. Сказати, щоб там здоровий люфт, ні. От. Отак от поставив. Є такий люфток. Ну, я думаю, пойдет. Буде все без підшипників. Отак. Ставимо сюди трубку, в оцю трубку. Цю трубку приваримо до цієї трубки. Отак от обваримо. Сюди вставляємо вал. Вал помажемо. І буде все працювати. Отак от. Виготовив. Отака буде сантиметрова шина 5 сантиметрів. Це отвір зроблений коронкою. От сюди от буде надіватися, вариться. Ну, а тут циліндр же ж буде на гідравліку. Це на будуще.
Тут сантиметрова. Не хватило в мене матеріалу, треба було б отак би до кінця ще сантиметрову, щоб воно було надівалося. Ну, так як не хватило матеріалу, зробив отак. Тут, щоб на яблуко надівалося. Зараз я вам покажу. Дивіться, трошки, трошки не допрацював. От, треба тут проварити. З цієї сторони вже проварено. Тут потрібно приварити. От, друга сторона щоки верхньої. А тут, щоб вже ж яблуко ходило свободно. Палець, шплінт. Що ж, друзі, працюю. Обидно те, що віддаємо гроші. І от дивіться, який метал. Зараз я отак от відведу і просто по ньому постукаю. Ви чуєте? Міліметр. І держиться воно за счёт цих вуглів, що воно профіль. Якщо ви більше 20-30 кг будете піднімати, його по-любому згинає отут, де палець. Воно тут прослаблене, тому що вариться. Прослаблене, і воно просто згинає. І тоді воно стає пропелерне. В общем, отут метал і то товще, дивіться. От у мене є така ж сама труба, як оце. От. Профільна труба. Тут тройка метал. Три. Якби зробили цю житомирську із тройки, я гадаю і думаю, і більше чим уверен, що вона працювала б довше. Я купив осінню цю трьохточку, орав 30 соток, більш не орав. І з весни я прицепив їжаки і їжаками зробив 10 соток. Дома картошку. І таке з нею вже трапилося. Ну що ж, друзі, це не метал, це я не знаю. Дивіться, так подивимося. Це, ну, просто міліметр. Тут навіть чути, як я її піднімаю, опускаю. Вона легенька, як це жерстянка. Їм пальцями не погнеш, але пласкупцями погнеш, пасатіжами. Ну що ж, друзі, працюємо далі.
Оце все поваримо, повставляємо. І все буде працювати. І підшипники, от дивіться, підшипники. Вони стояли отак, отам всередині. Обварено, от дивіться, отут. Зараз поставлю. Всередині обварені. І обварені отут. От. Понимаєте? Вже пальця де зачепив. Ну, ти бачив? Ладно, все пройде. Дивіться, ось тут обварено. І обварено отут. Отут можна болгаркою чистити і вал вибити. Отут це треба відрізати. Я не знаю, що йому робити. Ну так ти вал не виб'єш. І воно, виходить, не розберне. Якщо той ще підшипник розпадеться у вас отут, виходить, то не на один день роботи буде у вас. Ви його просто так не цей, ви оці поріжете оці щоки, щоб його зняти, так як я. Я просто відрізав. Отак узяв і відрізав. Оце він так стояв тут всередині. Так, друзі. Я не знаю, хто я таке робить. Щоки ж зроблені в них нормально. От Житомирської. Там більше сантиметра, чим оце сантиметр, а там сантиметр із чимсь там. Товщина, нижні щоки. Верхні, оце верхні щоки, які ось піднімають, зроблені, ну, як кажуть, папіросна бумага. Ну, вони ж теж працюють і вони ж піднімають. Ну, в общем, все як завжди. Купляєш, допрацьовуєш. Так, друзі, все допрацюю, зроблю, покрашу і вам покажу. Трьохточка дороблена, допрацьована. От дивіться, рідна щока. От наскільки вона длинша. І тепер наскільки стало все коротше. А працюватиме так само, як і працювала. Там доробив такі розтяжечки, щоб щоки не так гуляли. На винт поприварював шайби просто на центральний винт. Зараз поставлю на мототрактор і подивимося, який буде підйом і опускання, піднімання, опускання. Отак опускається ця трьохточка з цими щоками, які я переробив. От дивіться, практично на землі. Практично на землі. Укорочена. Працюватиме, я думаю, гарно. І піднімається. Зараз підніму.
Піднімається, ну, ще вище, ніж піднімалось. Так що должно все працювати. Зараз запустю, покажу самі розтяжки. Саме більше роботи це було за цими ось розтяжечками. Ось ці розтяжечки треба було зробити. Оце от рідні. Вони осталися, і щоки нічого не різав. Оце все треба було укоротити. Отак я його все позварював, поукорочував. Працюватиме не хуже, ніж з тими щоками, зато буде ближче до колеса і краще буде працювати. Ну що, друзі, всім мирного неба, до нових зустрічей.